дев'ятнадцять мільйонів гривень економії на рік. Такий ефект мають на Черкаси теплокомуненерго. Усе через менше споживання газу. Кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку дозволили тепловикам впровадити відразу кілька енергоощадних проєктів. Подробиці в сюжеті.
За кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку Черкаситеплокомуненерго реалізувало вже чотири енергоощадні проекти. Почали з облаштування сучасної біокотельні на Менделєєва. Працює вона на дерев'яній трісці вже четвертий опалювальний сезон. Заощадити дозволяє понад чотири мільйони гривень на рік.
При зміні ціни енергоносія вони тільки збільшуються, ця ефективність ще покращується. Можна сказати, що ця котельня вже окупила ті затрати і працює на прибуток.
Енергозаощаджувати тепловикам дозволяють й нові котли відразу на трьох міських котельнях. Там вживання блакитного палива зменшили у рази. Для кращого ефекту встановили когенераційні установки.
Рассчитывали и понимали, что придет время, когда цена на газ у нас увеличится. И тот эконом-эффект, который там у нас получался разрахунковый при вот той еще цене на газ, он в разы увеличится.
Кредитні кошти Є Б Р Р дозволили комунальникам взятися за одне із найболючіших питань – заміну застарілих аварійних мереж на попередньо ізольовані труби.
Термін експлуатації таких трубопроводів в два рази більший. Гарантовано тридцять років і може досягати п'ятдесяти років.
Ще один прогресивний проект тепловиків – встановлення у будинках індивідуальних теплових пунктів. Цей проект вони називають суто соціальним, адже їхньому підприємству від його реалізації ні копійки. Заощаджує натомість держава на газових закупах, а ще споживачі на комунальці. У місті на тепер стоять вже сто три І Т П. З початку опалювального сезону вони дали змогу черкасцям зекономити чотири мільйони гривень.
Два місяці підряд, три в отопительний сезон. На вісімдесят рублів, на сімдесят рублів менше стали платити. Це позитивно, да, хорошо.
У планах черкаських тепловиків зробити наше місто ще більш енергоощадним, бо ефект від вже втілених проєктів, кажуть, колосальний. Так у рік Черкаситеплокомуненерго економить газ на понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.